Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо про САУ 2С22 «Богдана», яка стала справжнім символом української артилерії. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Перше, ідея створення української колісної САУ з натівським калібром 155 мм з'явилася ще наприкінці 2000-х років. У 2009 році корпорація «Таско», що спеціалізується на виробництві, ремонті та утилізації артилерійського озброєння та боєприпасів, презентувала зразок української самоходної артилерійської установки. Вона базувалася на шасі автомобіля КрАЗ 63221 з гаубицею калібру 155 мм. Проте ця розробка створювалася виключно для демонстрації на виставках, з надією, що хтось помітить її і підпише контракт на серійне виробництво. У той час на озброєння української армії не могли поставити гармату калібру 155 мм. По-перше, тому що основним залишався радянський стандарт 152 мм, і українська промисловість могла виготовляти снаряди відповідного калібру. Уже в 2015 році Міністерство оборони України серйозно задумалося над переходом на стандарти НАТО, зокрема й на калібр 155 мм. Проте закупівля готових САУ була дуже дорогою, тому вирішили створити власну. Постало питання, якою має бути українська САУ? Гусеничною, як, наприклад, польський краб, чи колісною? У радянські часи на Харківському тракторному заводі виготовляли САУ «Гвоздика» під калібр 122 мм. Вона виготовлялася на шасі багатоцільового тягачу МТЛБ, який також виготовлявся на заводі. Проте в 2015 році стало відомо, що лінії виробництва тягачів були знищені російськими власниками. За цією справою навіть почалося розслідування СБУ. А в 2016 році завод було перепродано українським інвесторам. Теоретично на заводі можна було відновити виготовлення гусеничних САУ, але це був дуже дорогий і складний процес. Розглядали також варіант створення САУ на шасі БТР-4, але цей варіант також був дуже дорогим і складним у реалізації, а бюджет був досить обмеженим. Тож вирішили розпочати з найпростішого – створення колісної САУ на базі вантажівки, за аналогом з французькою САУ «Цезар» або хоча б радянська 2С21 МСТА-К, але під калібр 155 мм. Шасі української САУ мав виготовляти Кременчуцький автозавод «КрАЗ», а гаубицю – Краматорський завод важкого верстатобудування. За основу була взята платформа КрАЗ 63221 з колісною формулою 6х6, броньованою кабіною для екіпажу, що забезпечувала захист від стрілецької зброї, осколків і мін. Маса САУ сягала 28 тонн. Шасі повинно було витримувати не лише власну вагу, але й віддачу від пострілів. Краматорський завод важкого верстатобудування Виготовив основні компоненти артилерійської системи, включаючи ствол гаубиці. Для нього використали той же сплав сталі, що й для мінометів М120 на 15 «Молот». Також у проєкті брало участь ще близько 10 різних оборонних підприємств України.
Друзі, на ДонБізнесі ми завжди фокусуємось на тому, що реально має значення: промислову спадщину, підприємства та економічні об'єкти України. Але є ще один аспект, без якого навіть найпотужніші проекти не зможуть довго триматися на плаву. Це особисті фінанси. Ми давно залучені в ініціативу, яка дійсно має результат. Це Школа Останнього Капіталіста. Освітня платформа номер один в Україні в сфері фінансів та інвестицій. Вона вже допомогла понад 1100 українцям навчитися керувати своїми грошима, будувати заощадження та приймати зважені фінансові рішення. Це не просто набір курсів, це середовище, яке охоплює повний шлях від базових знань до глибоких практик управління капіталом, інвестування та фінансового планування. Рекомендуємо почати з базового навчання по фінансовій грамотності. Воно підійде для вас, якщо вам не вистачає грошей до зарплати попри стабільний дохід. Хочете накопичити на велику мету, але не знаєте як. Не наважуєтесь інвестувати, бо не розумієте, з чого почати. Прагнете створити подушку безпеки навіть з невеликих сум. І ще один бонус. Кожен, хто зареєструється на безкоштовну консультацію, отримує гайд «Як не влетіти у фінансову яму в 2025 році» у подарунок. Обирайте платформу «Школа Останнього Капіталіста». Це середовище, де можна отримати потрібні знання, підтримку та розуміння, що ви не самі у вирішенні фінансових питань.
Вперше Богдану показали українцям 24 серпня 2018 року на параді до Дня Незалежності. Проте на той момент це був лише демонстраційний зразок, який навіть не міг стріляти. Реальний бойовий прототип був готовий лише через рік, у грудні 2019 року. Почалися випробування, під час яких здійснили 7 пострілів різними типами снарядів. Згодом між Міністерством оборони та Краматорським заводом почалися взаємні звинувачення. Оборонне відомство звинувачувало завод у затягуванні термінів випробування. Завод, у свою чергу, звинувачував міністерство у тому, що воно не надало снаряди для тестування. Ці суди та суперечки затримали розробку САУ приблизно на рік. В результаті винних таки не знайшли і вирішили просто продовжити розробку. Спочатку планувалося, що САУ Богдана пройде всі випробування вже в 2020 році і згодом розпочнеться її серійне виробництво. Але в цьому році вона була не готова, мала безліч недоліків, які поступово виправляли. В цьому ж році підприємство КрАЗ розпочало процедуру банкрутства. Потрібно було знайти нового виробника шасі з колісною формулою 6х6. Вирішили використовувати шасі білоруського МАЗ 6317, на яке будуть встановлювати броньовану кабіну виробництва компанії «Укрзброя».
Через це нова версія САУ стала візуально схожою на бронеавтомобіль «Варта». Наприкінці 2021 року на полігоні Алібей було проведено випробування САУ «Богдана». Загалом було здійснено 450 пострілів різними типами снарядів. Було з'ясовано, що САУ може стріляти на відстань до 42 км та має вищу точність за радянські САУ та деякі зразки САУ країн НАТО. 25 лютого 2022 року, на другий день повномасштабного вторгнення, робітники Краматорського заводу важкого верстатобудування отримали наказ знищити САУ Богдана, щоб вона не дісталася ворогу. Але працівники Краматорського заводу важкого верстатобудування наказ не виконали. Вони розібрали САУ та вивезли її частинами до Житомира. Там САУ Богдану на шасі КрАЗ-63221 знову зібрали і відправили на фронт. З цього і розпочався бойовий шлях української розробки. Першим бойовим застосуванням САУ Богдана стала битва за острів Зміїний. Разом із французькою «Цезар» вона вела вогонь по позиціям російських військ з району поблизу села Вилкове. Вогонь коригували за допомогою Байрактару та інших безпілотників. Богдана знищила російський зенітно-ракетний комплекс «Панцир». Після повномасштабного вторгнення виробництво САУ Богдана потрібно було якнайшвидше розпочинати, щоб забезпечити українські війська артилерією. Навесні 2022 року було профінансовано виробництво. Обладнання вивезли з Краматорську та розсередили по різним містам. Одною із проблем стало шасі. Для серійного виробництва потрібно було знайти нову платформу, оскільки співпраця з Білоруссю, заводом МАЗ, стала неможливою. Певна кількість шасі МАЗ, яка була закуплена, використовувалася у виробництві. Для наступних версій потрібно було шукати заміну. Нею стала чеська Татра 815. По суті, Богдана має три версії – на шасі Кразу, МАЗу та Татри. В 2023 році на виставці озброєння в Абу-Дабі була заявлена можливість виготовляти САУ Богдана на шасі з колісною версією 6х6 та 8х8 виробництва Татра, КрАЗ та МАН. У 2023 році САУ Богдана була офіційно прийнята на озброєння Збройних сил України. При цьому до серпня 2023 року САУ не мала механізму заряджання снарядів. Снаряди вагою від 40 до 50 кг заряджали вручну. По суті, тоді це була не САУ, а просто гаубиця на шасі. Втім, гармата проходила бойові випробування прямо на фронті і поступово вдосконалювалася. У 2023 році Україна виготовляла по 6 САУ Богдана щомісяця. У 2024 році виробництво становило від 10 до 20 гармат в залежності від місяця. А в 2025 році вдалося вийти на об'єм в 36 САУ на місяць. Для порівняння, лідером серед європейських країн із виробництва колісних САУ є Франція, яка виготовляє 90 одиниць на рік. Слід зазначити, що артилерійська система Богдани виготовляється швидше, ніж колісна платформа. Тому у 2024 році було презентовано нову версію 2П-22 Богдана Б. Це причіпна версія гармати, яку можна просто брати на буксир. Вона значно дешевша, значно простіша у виробництві та менш вибаглива в обслуговуванні. У виробництві САУ Богдана задіяно до 8 десятків українських підприємств, які виготовляють 85% всіх деталей САУ. Таким чином, Україна майже локалізувала все виробництво у себе і не залежить від постачання комплектуючих із-за кордону. І в той же час виробництво неможливо повністю знищити, бо воно розосереджене на безлічі підприємств. В інтернеті можна знайти більше двох десятків відеопідтверджень знищення САУ Богдана, що, звісно, дуже прикро, але неминуче в умовах війни. При цьому сама САУ знищила значно більше ворожої техніки і продовжує ефективно працювати на фронті. На сьогодні виробництво Богдани вже наближається до рівня, достатнього для компенсації всіх українських втрат артилерії на полі бою, включно з західними зразками. У перспективі Богдана може стати цінним експортним товаром. Так, можливо, вона поступається деяким західним аналогам, проте коштує значно дешевше. Її приблизна вартість 2 мільйони 800 тисяч євро за одиницю. В той же час Богдана надійна, дуже точна і пройшла випробування в реальних бойових умовах. Ось така вона артилерія, зроблена в Україні. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.